Село Довге. Пішохідний міст. Люди саме з церкви йдуть. Як бачите, що доволі, доволі жарко сьогодні. Хоча вранці був заморозок. Ми були вже тут. Тут гора Небесної Сотні знаходиться. Показували вам її.
Назад будемо так вертатися?
Будемо.
Чекайте, бо в мене йде світ.
І річка Стрий знайома нам. Ми вже не раз показували відео з неї.
Вона думала, що там не є.
Триває наша подорож з Дімкою Ісаєм. В попередній серії, попередньому відео ми подивилися в Рибнику оглядовий майданчик. А тепер йдемо ліворуч, бачите, гойдалка на горі, від якої теж буде відкриватися гарний вид. Це, напевно, час, коли на мосту найбільший трафік. <laughs> А і зараз дійдемо до самої качельки. Але ще трошки подивимося на гори, на річку, чисту воду. А йдемо далі. А до качелі тут же що лишилось пару кроків, пару метрів. Самі побачите, як тут іти. Чекайте, ми дивились, скільки то. одинадцята п'ятдесят п'ять, майже дванадцята година дня.
А йдемо до качельки. Нагадую, в нас є дуже-дуже багато відео з Карпатського регіону, з різних куточків, і Сколівські Бескиди, Закарпаття, Франківщина. Кому цікава ця тематика, є окремий список відтворення Карпати, де можна побачити відео з Карпат, поруч з Карпатами. Ну, от звідси ж знову ж таки річку і гори видно. А від самої гойдалки буде ще кращий вид. От гойдалка, гори, лавочка для тих, хто боїться на гойдалку сісти.
По мосту чуєш,
Давайте ми щось катаємося. Давайте щось не катаємося. Не можна. Хватить.
Сильніше.
Тут нема ремнів безпеки.
він боїться.
Ти бахнув його.
Нормально.
Якщо в мене злетить кросовок, що буде? Ми, ми потеряємо яку часть. Красиво.
Знаю, видно пішохідний міст, який ми йшли.
Васенька, ти це так не шуткуй, бо ти зараз ми потеряємо не тільки оператора.
Я, ну я хочу
А ти два рази каталася сьогодні.
Потом я сама.
Сильно мало.
Так, можна не
Можна сильно.
Да, Дімка. І ви мені теж. Десь, вони там сказали, що треба щось пояснити приїхати. Я думаю, що можна ще. Ну, кажу, що... Ну, я знаю. Давай приїду на місце, перезвоню, бо тут погано связь. Кажу, тут связь погана, я приїду, перезвоню.
Ні, не страшно.
Ни капельки?
Ні, вообще, можна ще сильніше, правда?
Да. Сильніше. Беріть, катайтеся сильніше. Сильніше їх катайтеся.
А воно так не розкатується.
Розкатується.
Ну, тяжко, тяжко розкатується.
А повний оберт зробить?
Ні, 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 повний не треба.
Зараз попробуємо. Давай, як
Ні, ні, я не хочу повний.
Як він там останавливается?
Ні, все, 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 бо потім Зупинятися довго буду. Будете так, як я, як хотіла зупинитися, пішов.
Все, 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 все.
Все, все, більш не треба. Я більше не хочу.
А ти ж розумієш, що ми ногами тут ніяк не будемо. Чуєш?
Потом я сама.
Головне по привичці не спригнуть. А то я туди.
Ні, по привичці спригнуть було б цікавіше.
Вот туда.
Вперед, да?
Да-да-да. Я якщо отак от з'їду, то мене не собереш.
Тепер я сама.